Доброго дня, спокійного, тихого, мирного. Ви на каналі Галина Пановик, Мозаїка життя, яке я веду в Ютубі. І сьогодні хочу поділитися з вами віршем, який дуже співзвучний до сьогоднішнього моменту життя, тому що зараз достигла полуниця, яку ми дуже любимо, яку ми смакуємо з цукром, без цукру, з сметанкою, з якої робимо варення, і дуже хочемо встигнути купити ще, допоки вона не подорожчала. Я автор 12 книг поезії та прози, член Національної спілки письменників України. Для тих, хто не знає. Чи можна пісню скласти з полуниць? Душею злитися з тим чудом можемо, лягти між грядками на землю горілиць і дихати землею Божою. І я лежу і бачу сонце світ, не тямлю ще своєї безвагомості, розкішних кетягів червоний буйноплід в моїм городі до землиці клониться, як рідно смакувати це тепло, і наче скрипка грає десь далеко в хмарах і пахне сіном, квітами, таким добром, що світ завмер в своїх зіницях, чарах. Чи можна пісню скласти з полуниць, душею злитися з тим чудом, можемо лягти між грядками на землю горілиць і дихати землею Божою.